Ліс, ледь не мінусова температура, голі дерева та болото – чудові умови для велосипедної прогулянки. Принаймні так вважають учасники чемпіонату України зі спортивного орієнтування на велосипедах. Чи не найважливіше в орієнтуванні – правильно прочитати карту та зрозуміти завдання.
Мас-старт, дистанція з розсіюванням. Розсіювання двох типів. Або метелик, або два кола.
Знехтувавши правилами безпеки, можна загубитися.
Бувають. Бувають, але ну більше в дитинстві губилася. Зараз чим більше досвіду, тим менше гублюся.
Ліс в Брюховичах має багато ярів. Це допомогло організаторам зробити трасу максимально складною.
Тут буде дуже важко, дуже багато ярів, підйомів, гір, спусків. Тут люди, думаю, можуть будуть падати, то буде цікаво, адреналін.
Найбільше учасників на чемпіонат делегувало Закарпаття. Саме цей регіон є найсильнішим в орієнтуванні, а все завдяки вдалим географічним умовам.
Це набагато цікавіше, наприклад, їздити в лісі, ніж по полям якимось. То. І оці от гори, вони більш, якби, важка, можна створити більш важкі умови для тренування, і це якби сприяє фізичному розвитку.
Наталя Шозда в цьому спорті лише два роки. В орієнтування потрапила завдяки подрузі.
Подружка пішла спочатку на нього. Вона сказала, що їй дуже там інтересно, їй подобається, що вони їздять в різні міста. І я теж, теж спробувала, мені теж сподобалось.
Роман Чепіль – один із провідних орієнтувальників країни. У цьому змаганні він лише у якості судді. Роман переконує, хороша фізична підготовка – це далеко не все, що потрібно орієнтувальнику.
Це той варіант, коли має бути золота середина. Тому що, маючи сильну фізичну підготовку, а слабу техніку орієнтування, тут складно щось добитися.
Навіть прохолодна погода не зіпсувала учасникам настрою. Головне завдання – отримати задоволення від дійства – вони виконали. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.